Доброго дня, друзі! Мене звуть Євген, агентство нерухомості «Резидент». Приїхали взяти в роботу новий об'єкт – будинок. Селище Яворницьке, це Дніпропетровська область, до Дніпра двадцять кілометрів на машині. Звідси ходить маршрутка, електричка. Йдемо дивитися. Це сам будинок. Будинок шістдесят три з половиною квадратних метри. Є смачний виноград. Можна, він ще не розрісся, буде машина в тіньочки. Там погріб є. Зараз покажу. Глибокий холодний погріб. Це счетчик електричний. Тут счетчик на воду. Вода централізована. На території є літня кухня. Літня кухня газифікована. Поруч гараж зі смотровою ямою. Тут ще щось якесь. Це сам будинок. До будинку далі дійдемо. Ще тут якась кімнатка. Це сам гараж. Це поруч з гаражом і з літньою кухнею. Ділянка приватизована. одинадцять вісімдесят вісім соток, майже дванадцять соток землі. Так, тут можна розводити свиней, держати їх. Або пере-, переробити під баньку. Місця досталь.
Це тут літній душ, дерева. Території майже дванадцять соток. При бажанні можна поставити сон-, сонячні панелі і бути незалежним. Сам будинок. Це два туалета вуличні. Це сам будинок. По будинку чотири кімнати. Кімнати просторі. Майже все залишається. Це туалет. Тут є ванна. Ну, вона закрита. Ну, вона, вона є. Це кухня. Є вода. Вода централізована, хороший напор. Є газовий насос, газовий котел, газова плита і газовий счетчик. В будинку чотири кімнати. Ось ділянка, ось сам будинок, це гараж, літня кухня і прибудови. Покажу вам зараз всі кімнати. Потолки високі. Після вулиці в будинку прохолодно. Ні сирості, ні в углах, ні тріщин, нічого нема.
І ще одна кімната. Просто закриті ставні. Друзі, забув сказати. В мене ж багато будинків в селищі Яворницькому. Так що звертайтесь, підберемо під будь-який бюджет, на будь-який смак. Номер телефону нуль дев'яносто три шістдесят чотири п'ятдесят чотири шістсот тридцять два. Так що жду дзвінків, дзвоніть. Друзі, зараз вам покажу, скільки тут дорога до ставка. Зліва найближчий магазин. Безкоштовно. Можна приходити, рибачити, відпочивати. Або рибачити. Чекаю ваших дзвінків. До побачення.